Доброго раночку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всіх вітаю в своєму саду. Маю хвильку часу і хочу от зараз зафіксувати оцю золоту черешню. Хотіла вчора знімати і подумала, було б дуже добре, щоб сонце було. На сонці вона б явно була золотою і світилась би. А ну ж почекаю, може завтра буде сонце. І бачите, яке сонце сьогодні. Пасмурно, пасмурно на небі, просто суцільні хмари. І що ж, думаю, поки листя не облетіло, все-таки я це все зафіксую, бо дуже мені його подобається, дуже воно красиве. Я надіюсь, що м- я зможу це все передати, хоч якось. Дорогі друзі, осінь я не люблю, не можу сказати, що люблю цю пору, не люблю. Я завжди чекаю весну, вже з першого вересня починаю весну чекати. Да і серпень не люблю, бо вже знаю, що буде скоро вересень. Ну, така я є. Уже мені краще кінець січня, мені краще лютий, о, вже буде березень, це вже весна. Дарма, що ще холодно, що ще зима на дворі, але з кожним днем, з кожним часом, з кожною хвилиною збільшується оцей світловий день. І це для мене важливо. Ну, така я я. Ну, що зробиш? Всі ми різні, мабуть. Є люди, які дуже люблять осінь. А мені оце пасмурне небо і, скажімо, ці всі довгі-довгі-довгі вечори, які тягнуться безкінечно, потім переходять в ніч, потім ранок пасмурний. Ну, це все якось впливає на мене. Трошки песимістично, я б сказала. Ну і, мабуть, на Сільвера теж. Да, Сілька? Ну, от. Так от, я хочу зараз пройти в садочок і показати вам свої гортензії, в тому числі показати вам дуболисну гортензію. Хто хоче її купити і собі придбати, будь ласка, ви подивіться на цю красу. Вона того варта, тому що листя зараз неймовірно гарне. Всі листочки і на черешнях, і на других деревах, ось на хостах, які яскраві, просто світяться. Але на дуболисній гортензії вони особливо оригінальні. Ну, по-перше, формою. В чомусь нагадує все-таки листок дуба. По вирізбленості оцій, яка є на самому листочку. І от подивіться, як змінюється колір. Минулого разу я вам ще показувала, було більше зеленого, а зараз скільки пурпурного стало. Буквально він збільшився, цей колір пурпурний, в рази. І листя, воно неоднорідне, воно має переходи з однієї палітри в іншу, ну дуже красиві, дуже красиві листя. Тому восени це незамінний сорт гортензії, навіть якщо вона вас не порадувала влітку своїм квітуванням. А квіти в неї, як у волотистої гортензії, білі, суцільні, щільно набиті і дуже красиві. Якщо вона квітує, то це взагалі фурор влітку. Особливо красиво, якщо це посаджено в ряд, алейкою такою висаджені вони. Ну, принаймні, мені, я бачила такі от відео, і дуже красиво там це все зроблено. Подивіться, які чудові листочки. Гляньте. Ось так він вирізаний. І далі, а ось темніший, ось просто, ну просто теракотового кольору такого. Подивіться, який він чудовий. Осінній пейзаж такий створює в саду. І взагалі, от вийшла зараз вранці, час трачу, у мене зовсім мало часу залишилося до початку робочого дня, але ж хочу походити трошки. І ще встигну все зробити, бігом буду. Ось подивіться, який газон зараз. Він вкритий жовтим листям абрикоси. Ну він просто як коврик лежить, просто як такий ковер, красивий, гарний, багатий ковер. Ну просто ковер-ковер. <laughs> Ну, подобається мені оце так, в такому стані мій газон. От ви знаєте, от там уже де черешня упала, там уже суцільне жовте, якось не так. А ось тут подивіться, як воно органічно, красиво виглядає. Ну, от я так своїми очима бачу, мені це подобається. Ну, я стою біля своєї гортензії, улюблениці Лаймлайт. Подивіться, яка дівчинка висока <laughs> виросла, люблю її дуже. І от такі от пишні-пишні шапки. Але вона починає вже жухнути трошки. Бачите, ще прошлий раз, минулий раз, як я показувала, вам не було ще оце цього от припаляного такого. Ба. А зараз вже є. Ну, от шкода. Шкода все-таки, що осінь наступає повним фронтом, як то кажуть, і неминуче будуть холоди. Аконіт квітує, дорогі мої, подивіться, надумався цвісти, ось уже кінець скоро жовтня, він собі розцвітає. Ну, хай розцвітає, він такі нотки синього вносить у наш сад чудовий. От, але ж шкода, що це не літо. От якби літо, ці б шапочки, подивіться, які такі шапочки, він з шапочок складається. Красунчик аконіт квітує.
От, ну, треба пересадити, мабуть, його десь, щоб він тут не в такому загущеному місці був, може, через те він пізніше зацвів. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати свою прогулянку. Сьогодні хотіла присвятити прогулянку свою саме дуболисній гортензії. Всі вони красиві, звичайно, волоті їхні чудові, будь-якої. Ось, наприклад, Ваніла Фрайзі, Сандей Фрайзі. Але дуболисна гортензія, вона особливо оригінальна зараз своїм оцим вирізбленим листям, з таким окрасом, красивим, прекрасивим осіннім кольором. Тож, дорогі мої, дякую вам всім, що ви зі мною гуляли зараз в садочку. І хочу вам побажати гарного дня, нехай цей день буде для вас вдалий, мирного вам осіннього неба над головою, щастя, миру, спокою, радості в душі. Нехай все буде добре в ваших сім'ях. Щастя вам, дорогі мої українці! Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. Прошу вас, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся і пишіть дописи. Дуже рада з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму осінньому трояндовому саду.